Ви самі хотіли про скандал з P Diddy, тому вмощуйтесь зручніше, бо зараз я вам розкажу таке, що не налазить на голову. Як на мене, прямо зараз на наших очах відбувається скандал такого масштабу, який можна порівняти хіба що з Епштейном та Вайнштейном разом узятими. Отже, навіть якщо ви не по репчику, то ім'я P Diddy ви, напевно, чули, бо ця людина вже більше тридцяти років знаходиться на Олімпі музичної слави, а про його вечірки, де збиралася буквально вся еліта Голлівуду, ходять легенди. І тільки зараз, у дві тисячі двадцять четвертому році, ми з жахом починаємо розуміти, що насправді відбувалося на цих вечірках, де постійно тусили і Jay Z, і Кан'є Вест, Джеймі Фокс, перші зірки кіно, спорту і навіть принц Гаррі. Бо зараз ведеться розслідування, де P Diddy звинувачують у групових зловживаннях, торгівлі людьми, трафіку, торгівлі наркотиками та зброєю, і більшість епізодів відбувалися саме під час цих вечірок. До того ж всього, P Diddy підозрюють і в тому, що це він замовив вбивство відомого репера Тупака Шакура. Але давайте все по порядку. Справжнє ім'я Шон Комбс, але ви могли чути такі назви, як P Diddy, Diddy, Puffy, а також Love, що дуже дивно в цьому контексті. Станом на двадцять другий рік статки P Diddy складали один мільярд доларів. І це не тільки через музичну кар'єру, а також через багаточисленні бізнеси, які в нього є. Це алкогольний бізнес, бренд одягу, музичний лейбл. Дуже багатьох виконавців він просував. Наприклад, P Diddy відкрив Ашера, про нього окрема історія. Це взагалі скандал, якщо це правда, то... Коротше кажучи, справи в Діді йшли дуже круто аж до дві тисячі двадцять третього року, коли його колишня дівчина, з якою він зустрічався досить тривалий час, Кейсі Вентура, подала на нього в суд. Її звинувачення були дуже дикими. Вона розповіла про те, що Діді її неодноразово вбив, а також змушував її займатися тим самим з іншими чоловіками. Також він це все знімав на камеру і шантажував її. За її словами, Діді неодноразово накачував її забороненими речовинами, потім довго знущався, а потім його охорона могла до тижня тримати Кесі у різних готелях, не випускати, аби зійшли сліди побоїв. Начебто він ще й неодноразово погрожував їй розправою, контролював повністю її банківські рахунки. Ну, власне кажучи, вона була його рабинею. Кесі хотіла від нього піти, навіть почала зустрічатися з іншим репером Кід Каді, але Пі Діді начебто пригрозив, що підірве його автомобіль, власне, його автомобіль і був підірваний. І Кесі нібито дуже переживала за своє життя і життя своїх оточуючих, і тому так довго не йшла від Діді. Говорили про те, що Діді пропонував Кесі восьмизначну суму для того, щоб залагодити цей конфлікт. Вона публічно відмовлялася, але в листопаді двадцять третього року обидві сторони дійшли згоди і до суду не дійшло. Але тут, в тому ж році, ще три жінки подають позов на Пі Діді зі схожими обвинуваченнями. До того ж, двоє з них заявляли, що на момент зв'язку з Пі Діді вони були неповнолітніми. Перша дівчина заявила, що вона з Пі Діді зустрілася в ресторані, там начебто він їй підмішав у напій якийсь заборонений препарат, вона взагалі нічого не пам'ятає, сіла до нього в машину, він там її нібито вдарив тупим предметом, Ну а потім зґвалтував. Дівчина казала, що не звернулася на той момент до поліції, тому що вона відчувала провину і сором, але потім від спільних знайомих дізналася, що Діді це все знімав на камеру і показував це все своїм друзям. Друга дівчина заявила про епізод у дев'яносто першому році, коли вона потрапила на вечірку до Діді, і відбулося щось приблизно таке саме, знову такі заборонені речовини і знову зґвалтування. Їй на той момент було шістнадцять років. І також вона заявила, що з нею була і подруга, яка так само потрапила у таку ж ситуацію. Третя дівчина взагалі розповідає якусь супер жахливу історію, що вона познайомилася з Діді, і він особисто по телефону вмовляв її приїхати на свою вечірку, прислав за нею приватний літак, і її привезли з Детройту до Нью-Йорку на цю вечірку. На тій вечірці їй начебто теж підмішали у напій якийсь заборонений препарат, і сталося групове зґвалтування. Потім цю дівчину в напівсвідомості просто запихнули в літак і відправили назад додому. І уявіть, в оцю купу звинувачень від дівчат додалося також звинувачення від чоловіка. Музичний продюсер, який довго працював з Пі Дідді, Ліл Род, заявив так само, що Пі Дідді не тільки не виплатив йому гроші за його роботу, а також змушував його до контактів з ним та іншими людьми. Ліл Род розповідає, що під час роботи над альбомом він якийсь час жив у будинку Діді, і той постійно до нього приставав, змушував його робити різні непристойності. Одного разу змусив його випити напій, знову ж таки, з забороненими речовинами, а на ранок прокинувся голий у ліжку з Діді та іншими якимись представниками секс-індустрії. І ось після цих звинувачень почалося серйозне федеральне розслідування. У маєтках Пі Дідді в Нью-Йорку та Майамі проводяться обшуки. Навіть його синів було арештовано, але потім відпустили. Взагалі не зрозуміло, яким чином вони фігурують у цій справі. І якби ж то тільки Пі Дідді в цьому був замішаний, як я вже сказала, на ці вечірки, які відбувалися у будинках Пі Дідді, якщо можна так назвати це вечірками, приходили найвідоміші люди Голлівуду. Наприклад, Джей Зі, давній братан і друг Пі Дідді. Ну, треба сказати, що це далеко не перші проблеми з законом у Пі Дідді. Вони почалися ще у дев'яностих. У дев'яносто дев'ятому році відбувся гучний скандал, перестрілка у нічному клубі, де головними дійовими персонажами були Пі Дідді та Джей Ло. На той момент Пі Дідді зустрічався з Дженніфер Лопес. До речі, теж до неї багато питань, бо вона досі відмовчується і нічого не говорить, що насправді відбувалося в той період, коли вона з ним зустрічалася. І за словами Пі Дідді, коли почалася заворуха, саме Дженніфер Лопес принесла йому зброю. Як вам таке? Там було поранено трьох людей, одна жінка отримала поранення в лице. Було довге розслідування, але врешті було визначено, що Пі Дідді невинний, з нього зняли всі обвинувачення, але Дженніфер Лопес не захотіла продовжувати стосунків з ним. Вона склала у валізу всі свої діаманти та хутра і пішла. У свій час роман з Пі Дідді дуже допоміг кар'єрі Джей Ло, і зараз фанати задаються питанням, чи не з вдячності до нього вона зараз замовчує деякі факти, чи, можливо, вона щось бачила, чи, можливо, було скоєно насилля проти неї, бо люди не міняються, але Джей Ло поки що мовчить. Також ще з дев'яностих тягнеться історія, що нібито саме Пі Дідді замовив вбивство репера Тупака Шакура.
Взагалі сам Шакур говорив про те, що Пі Дідді готував на нього замах, але він був невдалим. І у дев'яносто шостому році таки Тупака Шакура застрелили біля його автомобіля. Тоді вже говорили, що є свідки, які стверджують, що за це замовне вбивство Пі Дідді заплатив мільйон доларів, але сам Пі Дідді всі звинувачення відкидав, називав це повною маячнею. Ну і до сьогодні вбивство Тупака Шакура є однією з найзагадковіших історій тих часів. Але повернемось у наш час, бо в світлі останніх подій, зважаючи на всі обвинувачення, люди почали додавати два плюс два і розуміти, хто ще з Голлівуду міг бути потенційними жертвами Пі Дідді. Сьогодні ми розбираємося з тим, чому прихильники Джастіна Бібера та Ашера всерйоз занепокоєні тим, що над їхніми улюбленими артистами могло бути скоєно насилля на вечірках Пі Дідді. Ашеру було всього чотирнадцять років, коли його відкрив Пі Дідді, він займався його кар'єрою, і Ашер якийсь час проживав у будинку у Пі Дідді. І він сам в інтерв'ю не раз зізнавався, ну, послухайте.
В дев'яностих, уявіть, що там було. Будинок Дідді був заповнений, напевно, дівчатами та охуєми. Ну, не зовсім. Ну, але мені було цікаво подивитися на деякі речі. Ну, слухай, тобі було тринадцять. Я був там, щоб побачити цей lifestyle, і я його побачив. Ну, я, правда, не дуже впевнений, що я тоді розумів, що відбувається. Це було досить дико. І що, не було такого, що якісь жінки до тебе приходили, залишались з тобою? Я цього не казав. Але що я сказав, що дуже цікаві речі відбувалися. Можливо, я не розумів, що вони означають. чотирнадцять років. Ну, слухай, ти зараз батько, ти б пустив свою дитину до Пафі?
І зараз, знаючи, що відбувалося в його будинку на його вечірках, виникають питання, чи міг Ашер стати жертвою Пі Дідді.
Ніколи.
Та сама історія із Джастіном Бібером. В інтернеті всплило відео, де маленький Джастін Бібер спілкується з Пі Дідді. Просто послухайте цю розмову.
Де ми будемо і що ми будемо робити, я не можу розкривати. Але це точно мрія п'ятнадцятирічного хлопчика. Наступні сорок вісім годин він буде зі мною, тому так, ми будемо робити повне безумство, повне. Так, що ти хочеш робити наступні сорок вісім годин? М-м, можливо, візьмемо дівчаток? Дівчаток? Так, чувак.
Також я знайшла відео, яке викликає просто в мене мороз по шкірі. Це відео, де Джастін Бібер спілкується з Пі Дідді на камеру, і той його запитує, чому вони більше не проводять час разом. Як дискомфортно відчуває себе маленький Бібер поруч з Пі Дідді.
Ти якось почав себе по-іншому поводити. Не дзвониш мені, ми не зависаємо, як раніше, як ми звикли зависати.
You try to get in contact with me, you know, through all my, you know, biz, you know, partners and whatnot.
Mm-hmm.
But you, you never really got, got my number, so.
Correct. Okay.
My number?
Yeah, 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 yeah.
Третє відео, де Джастін Бібер, очевидно, в якомусь неадекватному стані поруч з Пі Дідді.
І це знову ж таки нагадує всі ці попередні звинувачення від його жертв. Крім того, Джастін у своїх інтерв'ю дуже часто натякає на те, що в Голлівуді дуже багато педофілів.
Особливо прихильників цієї теорії бентежить ось це інтерв'ю Джастіна, де він намагається розповісти, чому він так переживає за Біллі Айліш, яка стала популярною, як і він, в досить юному віці.
It was hard for me being that young and being in the industry and not knowing where to turn, and everyone telling me they love me, and you know, just turn their back on me exactly.
Мені було дуже важко бути таким молодим і бути в цій індустрії. Ти просто не знаєш, куди повернути. Всі кажуть, ми тебе любимо, ми тебе так любимо, а наступної миті просто відвертаються від тебе. Якщо їй коли-небудь я буду потрібен, я буду тут.
So if she ever needs me, I'll be here for her.
Просто хочу захистити її.
I just want to protect her.
Розслідування проти Пі Дідді тільки починається. Ніякого вироку суду ще немає, тому ми не можемо говорити, що все це правда чи частково правда, поки діє презумпція невинності. Тим не менше, справа дуже серйозна, тому що кожного дня спливають нові й нові свідки тих подій. Люди розповідають, що вони бачили насправді на цих вечірках у Пі Дідді.
Ти був на вечірках у Діді? Так, я був.
What you need to know about a P. Diddy party is all type of crazy going on at parties.
Все, що вам треба знати про вечірки Діді, що там твориться просто якийсь пі...
You know all that crazy you see on T V about the, the, the magic and, and all the, uh, do you know anybody that do voodoo?
Бачили всю ту гидоту, яку показують по телеку, типу магії, так, знаєте, от про вуду. Я чув про це, так от, вся ця фігня відбувається там.
I've heard of it. Okay, all of that is going on in the P. Diddy party. They doing voodoo.
Вони роблять вуду?
Oh, they doing some crazy in them parties.
О, вони роблять ще гірші речі. Хтось в цьому кутку, хтось в іншому кутку.
Corner. They over
Реально безумно. Ніколи не ходіть на вечірки до Діді. Я, мені здається, досі травмований цим.
Говорить про те, що в нього в кожній кімнаті є приховані камери, і у Пі Дідді є мільйон компромату на найважливіших і найвагоміших людей цієї індустрії. Зараз мова йде про те, що якщо врешті Пі Дідді таки заговорить, то він може потягнути за собою на дно пів музичного Олімпу Америки і, крім того, деяких royals. Наприклад, ім'я принца Гаррі фігурує по справі. Я думаю, що скандал з Пі Дідді тільки-тільки набирає обертів, і ми не знаємо навіть ще одного відсотка, що там відбувалося. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Чи вірите ви в те, що Джастін Бібер та Ашер могли стати жертвами сексуального насилля у будинку Пі Дідді?
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a